Всім привіт, канал Два Слова, і ми продовжуємо серію відео, які присвячені Різдву та Новому року. Як бачите, сьогодні у нас на столі доволі популярний продукт для Нового року, для новорічного столу. Сьогодні ми будемо дегустувати, шукати різницю, знаходити, я не знаю, найкращі продукти відносно ціни та якості. У нас сьогодні червона ікра. Імітована та справжня. Справжня у нас буде саме з форелі. Чому саме так? Як ми знаємо, червона ікра буває з різних риб: кета, форель, гарбуша, я не знаю, що ще, кіжуч і нерка. Це я тільки що піддивився. Я довго думав, як саме зробити огляд. Взяти все ж таки ікру різної цінової категорії однієї риби, або взяти кожної риби по одній банці. Все ж таки я вирішив, що краще буде одна риба, тому у нас сьогодні саме форель. По ціні, яка у нас сьогодні представлена, все йде у нас від 25 гривень за імітовану ікру приблизно і приблизно до 400 гривень. Кожну ікру, коли я буду куштувати, я буду ще додатково вам писати ціну за кілограм. У нас 3 імітації і 4 справжніх. Імітація ось це просто, ну я не знаю, виглядає це дуже дивно. Ось ця імітація, у нас імітація день у день. Ікра імітована, це у нас, я не знаю, чий це бренд, здається, в АТБ. Я брав тільки в АТБ і в Сільпо, от тільки там. Хотілося б ще в Веладісі взяти, але, на жаль, Веладіса поруч вже немає. Так, ось ця, ось ця і ось цей у нас «Вомонд». А справжня у нас Норвен, у нас Fish Factory, у нас Disas і класичний посол. Одразу кажу, я в червоній ікрі нічого не розумію. Сьогодні я не як експерт, не як людина, яка вам щось цікаве розповість. Ні. Сьогодні моя задача складається в тому, що я, як звичайний споживач, прийшов в магазин і я не знаю, яку ікру саме червону форелі обрати. І от я взяв декілька і хочу спробувати, яка мені особисто, на мою суб'єктивну думку, сподобається більше. Що значить для мене червона ікра? Це делікатес дитинства. Їв я червону ікру дуже-дуже рідко, мабуть, раз на рік, і то не кожен рік, саме на новорічному столі. І для мене це в дитинстві завжди було щось вау. Якщо десь там в гостях на столі з'являлася червона ікра, ну ви розумієте, що дитина робила. Максимально швидко намагалась ухватити цей бутерброд. Тому зараз я її, ну я не знаю, не їм абсолютно. Навіть вже пішла та історія, що новорічний стіл равно червона ікра, але в цілому у людей це популярний продукт на новорічному столі. Тому хочеться просто скуштувати. Чесно, не знаю, яка вона має бути. Я не люблю, коли вона, знаєте, як желе, це раз, і не люблю, коли вона трошки гірчить. Або сильний пересол. Ось і все. У мене сьогодні буде не так багато забаганок. Як ми будемо це робити? Я захотів наосліп, хоча я, чесно, ну, не прив'язаний до брендів, але захотілося наосліп, щоб не прив'язуватись до ціни. Ось це важливо. Мені наосліп будуть давати кожної ікри 2 бутерброди.
Ну, умовно бутерброд. На одному буде ікра на вершковому маслі, на іншому на вершковому крем-сирі. Бо мені здається, так може бути смачно. Чогось, отак я захотів. Я буду куштувати, казати свою думку, і мені просто будуть виносити, що це за продукт. Знову ж таки, думка не експертна, просто споживач. Мені цікаво дійсно, наскільки імітована ікра схожа на справжню. Тут у нас смак горбуші, я не знайшов зі смаком форелі. Тут просто не зазначається, тут також. Тому от буде якось так. Пропоную починати. Якщо ви зараз їсте, то бажаю вам смачного. Якщо у вас є можливість, наливайте ваше улюблене пиво або інші напої, відкривайте ваші улюблені снеки. Ми поїхали. Перед тим, як мені винесуть першу червону ікру, яку ми будемо сьогодні куштувати, потрібно відкрити напій. І який напій я обрав? Як ви думаєте? Я спочатку подумав якесь вишукане пиво знайти. Ну, не вишукане, а таке цікаве, цікаве, яке буде доповнювати червону ікру. Потім навіть була думка про горілку, щоб червона ікра як закусь. Закусь, вибачте за це слово. Але в підсумку найбільш базова історія для новорічного столу, яка з'являється, мені здається, у всіх в кожній родині, це ігристе вино. Ігристе вино, і сьогодні у мене буде ось таке ігристе вино. Це у нас Масот Просеко Екстра Брют. Екстра сухе. Де я це взяв, можна купити мережа магазинів Bad Boy, Дніпро, Київ, Львів. Величезний, величезний вибір міцного алкоголю, вина і також пива. Власний імпорт. Ті, хто мене давно дивляться, знають, що дуже часто в мене є відео саме з Bad Boy і часто пиво, яке представлене саме з Bad Boy. Тому сьогодні ось таку штуку мені порадили скуштувати саме до червоної ікри. Так, я завжди стрімаюсь, от завжди. Навіть не налякався. <laughs> Будемо з такого келиху, не знаю, мені він подобається. Якщо ви розумієтесь на вині, то підкажіть, будь ласка, це окей для вас чи не окей? Ну, приємний винний аромат. От я тут взагалі багато слів не зможу сказати. Дуже ніжно, квітково пахне. От дійсно такі квіткові ноти з виноградом. Ой, так м'якенько, так приємно. Тут 11,5% алкоголю. Мені сказали, що ця виноробня, вона як умовно крафтова, що вона не на масовість, а на якість робить. Дуже м'якенько, дуже приємно, питко. От знаєте, екстра брют тут написано. Для мене це не прям сухо, насправді. Навіть трошки солоденько. О, доволі-доволі приємно. Но, от чесно скажу, да, просто його пити якось не бачу себе в цьому, що я просто купую собі пляшечку і там, я не знаю, протягом вечора її випиваю. Я скоріше дійсно поєднати з чимось. Тому давайте зараз буде наша перша червона ікра. Сподіваюсь, не одразу імітована. Перша червона ікра вже у нас на столі. Не знаю, натуральне, не натуральне, бо я ж кажу, нічого в ній не розумію. Давайте я трошечки підзніму. Ось так вона виглядає. От такі от у нас, ну прям Фракції всі окремі. Не знаю, наскільки це натурально або не натурально виглядає. Тут ви, як експерти, можете сказати. Не знаю, чи є сенс її зараз виделкою. Ну, вона, здається, відділяється, що вона не прямо до однієї прилипла. Ну, здається, да. Так, ну що, аромат. Давайте з маслицем спочатку. Ні, ну на аромат. На аромат я вам скажу, ось це те ж саме з дитинства для мене. От то, що було в дитинстві, то і зараз я відчуваю. Прям той самий аромат ікри, але в дитинстві ось так от не накладали, до речі. Було в 3 рази менше. Знаєте, вона дуже нейтральна. Вона дуже нейтральна, вона майже не солена. Дуже слабо солена. Всі наші кругляшки, фракції, я не знаю, ікринки, вони всі лопаються в роті. Приємно лопаються, мені подобається. По насиченості смаку, ну, вона не забиває. Це доволі норм, як на мене. Може, трошки хотілося б більше саме соленості, але це все от буквально суб'єктивщина. Так, скуштуємо з крем-сиром. Мені більше сподобалось з крем-сиром, тому що він також солонуватий, і отут баланс іде вже все ж таки в соленість. Бо масло не було соленим ніяким. Ну, не знаю, давайте подивимося, що це в нас таке. Що це в нас таке? Угу. Це у нас 180 гривень за 70 грамів. Найдешевша. Бралась, ну, з реальних найдешевша. Бралась в сільпо. Зараз я скажу, що у нас виходить. Це класичний посол. За кілограм вийде 2560 гривень. Баночки вона... Там жишка була чи ні? Ні, не було жишки, просто, ну, от дійсно по фракціям. Мені окей, мені повноцінно окей. Я як людина звичайна, от <laughs> не знаю, що робити тепер з цією ікрою <laughs> насправді. До Нового року вона не вистоїть. Сьогодні у нас яке? 20 число? От, <laughs> ви, мабуть, бачите це в найближчі дні. Гарненько, смачненько, я не знаю, що сказати. Це такий, знаєте, огляд, щоб десь облажатися на імітованій. Вон собачка прийшла теж, хоче червоної ікри. Ну, в будь-якому разі хочу подякувати всім спонсорам, хто фінансово підтримує канал і допомагає нам знімати огляди. От це точно потрібно сьогодні сказати. Що, йдемо до наступної. Мені ця зайшла, давайте я їх буду відставляти, я не знаю. Ну, це нормально за свої гроші, мабуть, для червоної ікри. Тому мені сподобалось, я її відставляю от сюди в праву сторону. Давайте склад прочитаю. Ікра лососова зерниста форелі, сіль кухонна, олія соняшникова, консерванти Е200, Е211, все, країна походження Данія. Ну що, наша друга червона ікра вже у нас, і вона виглядає інакше. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Так, ось така вона, ось така. І вона більш, знаєте, більш помаранчева і більше, як я бачу... Ні, ну хоча вони окремо нормально тут. Окремо вони живуть. Ну, ні, може трошки більш склеєні вони. І вона менш Менш червона. Пахне, ну, логічно, що пахне рибою, бо це риба. <laughs> Це і є риба, все ж таки. Але аромат трошечки, трошечки не такий. Це копченим пахне. От, копченою рибою пахне. Ага, якщо копченим, коротше, у нас там була одна баночка, здається, найдорожча. Там було холодного копчення філе. Філе, яке філе? Ікра з форелі холодного копчення. Ось ці ікринки, вони прям дуже упругі і прямо от лопаються сильно в тебе в роті. Іде смак копченості. Ой, по текстурі мені сильно подобається. Прям ідеальні ікринки. Сподіваюсь, це не імітація. Але копченість ось ця, вона все ж таки забиває смак основний. І ось це мінус, мабуть. З крем-сиром, думаю, ще краще буде. Давайте от скажу, як є. Якщо полюбляєте копченість, це ваше. Якщо ви хочете більше відчувати все ж таки смаку рибного, смаку ікряного, то краще я побрав би ось цю. Тут більше смаку саме ікри. Ось тут прям копченка несеться. Що це у нас? Це вона, да? Да, коротше, ця копченка, вона прям відчувалась. Це Disas Cold Smoked ікра форелі холодного копчення. Ось, скоріше за все, це був мій косяк взяти її, саме холодного копчення. Це я в сільпохі теж брав. І тут ціна вже йде, ну, скажімо так, суттєво дорожче. Суттєво дорожче. Це у нас 424 гривні за 100 грам, 4200 за кіло. Особисто я обрав би ось цю. Вона дешевше. Це також смачно. В неї прекрасна вообще суперська ось ця текстура, структура. Вона прям лопається. З цією не порівняти. Але по смаку мені більше ось це подобається. Гарно сидимо. Мабуть, після цього огляду я не буду їсти червону ікру ще пару років, я так думаю. От чесно кажу. До речі, чорну ікру ніколи не їв. Хтось їв, скажіть, вона вартує цих мільйонів, які вона коштує, чи ні? Бо я, ну, точно не планую купувати, бо 1500 за 50 грамів це якось занадто. Ідемо далі. Так, ну що, нову нам принесли, і от вона вже виглядає як подвох, коли тобі є з чим порівнювати. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що вона величенька, прям здоровезної штуки, і в неї ненатуральний колір. Я не знаю, камера, мабуть, не передає цей колір. Ой, вони прям вообще всі окремо. Я не знаю, це плюс чи мінус, але вони прям як окремі м'ячики. От бачите, можна скинути. От такі вони. Але в реальному житті колір абсолютно інший. Ну, я не знаю, він занадто помаранчевий. Він як форма шахтаря зазвичай. Давайте на аромат. Пахне рибкою, пахне рибкою. От чесно скажу, може більш сильно пахне рибкою. Бульйончиком пахне рибним.
Ну, знаєте, це імітована 100%, бо вона як желатинова, вона як желейка. Вона в тебе не лопається, ти її, коли розкушуєш навіть, це просто желе. Вона всередині не рідка, не пуста. Вона просто от шарик скомканий ось цей. Її структура, вона от себе видає. Як рибні желатинові шарики. От якось так. Солоненько, нормально, баланс є. Тому, як на мене, я ж кажу, якщо немає можливості купити ту, ось ця не прям погана. Ні, це съїдобно, це їстівно, спокійно їстівно. Просто сама структура, вона дійсно, ну, не натуральна, як на мене. Це у нас «Вомонд». «Вомонд», здається, близько 40 гривень вона коштує. Я її в Сільпо брав. «Вомонд» 39,89 за 115 грамів. Виходить за кіло 348 гривень буде. Що у нас по складу? Давайте прочитаємо. Вода питна. Ну, нормально. Сіль кухонна, олія соняшникова, риба, загущувачі, агар-агар, пектин, ароматизатор лосось, рибна ікра, консерванти Е211, 202, підсилювач смаку та аромату Е621, барвники Е110, 124, антиоксиданти ЕЕЕ і все. От така от штука. Я не скажу, що це погано, я не скажу, що це погано. От чесно, от якщо десь потрібно використати, я не знаю, для салату, кудись ще, де ти не будеш її прямо так от їсти-їсти, то цілком собі хай воно живе. Просто воно, коли розкусуєш, ти розумієш, що це желейка якась, якийсь желатин. Якось так, нічого страшного в такій ікрі не бачу. А далі у нас щось схоже на ікру, бо там в ікрінки я бачу ікрінки. От така вона. Я не знаю, який сенс в тому, що я це показую, але от так, от тут вже нічого не сипеться, не випадає. Може, це дійсно натуральна історія, чорт його поймі. По кольору нормально. Давайте по аромату. А майже нічим і не пахне. Взагалі, абсолютно без аромату. Може, трошки бульйонним кубиком звичайним ось цим пахне, курячим. Вона лопається. А отут я не знаю. От чесно кажу, я не розумію, це імітація або ні. Вона лопається, вона має смачний присмак. Доволі непогано. Мене, знаєте, от трошки я от зараз знаходжусь в нерозумінні, бо вона лопається як червона ікра. От я зараз ще не викупаю, що відбувається. Вона лопається як червона ікра, Але смак, от мені якийсь він бульйонний трошки. Вона от взагалі інша, вона не повторює жодну позицію, але в цілому мені заходить. Я не знаю, що це. Якщо це щось дешеве, то дай Бог всім здоров'я, ну мені нормально. Порівняємо зараз з цією просто, ну... А, ні, ніфіга. Вообще інший смак. Якщо порівнювати, да, це абсолютно не повторює саме ікру. Це от я ж кажу бульйончик, але в цілому окей, якась штука. Що це таке? Давай, все, я не знаю, що це. О, нормас! Вообще, все, я тепер буду постійно це купувати. Це типа ікра горбуші. Ось такий пакет коштує 250 грамів, коштує, здається, 200. 95 гривень, здається, коштує. Ось ця фігня вообще викидуємо. Бо це цілком собі, я ж кажу, бульйончик. Мені нагадало якийсь бульйончик. Смачненький, нормальний, ну отак от насипати. Ну, блін, кожен сам собі обирає. Я ж кажу, я не експерт, я звичайний споживач, який не розуміється в цьому. На основі бульйону з лососових видів риб. Смак вишуканого делікатесу. Бульйон рибний, сіль кухонна, олія соняшникова, жир лососовий, омега-3, цукор білий, желюючий агент, загущувач, крохмаль кукурудзяний, стабілізатори, ароматизатор риба, барвник, регулятор кислотності, консерванти. Коротше, від мене, ну, нормально. Давайте так, якщо ми не граємось в імітацію якогось життя, яким ми не живемо, то це нормально. От прям дійсно нормально. А якщо ось це ставити аби що, щоб хоч щось нагадувало червону ікру, я цього не розумію. Ну не можеш ти купити червону ікру, ну і фіг з нею. Можна зробити мільйон страв, які набагато дешевше коштують, і це буде також смачно. Я плюсую. Напишіть свою думку, може я додік, я не знаю. Ну от мені нормальна штука. Так, ну що, наступна ікра, я вже точно об'ївся нею. Так, що у нас тут? Ось така консистенція, вона виглядає вже без всяких зайвих крапочок. Ну, типа норм. Я ж кажу, мені вони всі дуже схожі між собою. По кольору, здається, адекватною. І мені все ж таки більше подобається на крем-сиру, на вершковому. Ну, це рибка пахне, це ікрою пахне. Непогано. Ну, здається, все окей. А воно ж солене, да, це ж в мене морда завтра отака от буде. Бо ми знімаємо зараз 22 година. Чорт його знає. <laughs> Мені, походу, все подобається. Бо в мене ось цей смак, знаєте, ось ця от зелена баночка з червоненьким золотистим з дитинства. От вона мені передалася з цим смаком. І навіть ось це, ну, що ж значить навіть? І ось це також мені сприймається з тим смаком. Мені це нагадує ось цю от штуку. О, до речі, ось ця краще лягає на вершкове масло.
Нейтральна. Дійсно нагадує ось це. Смачненько. Чи брав би я? Та цілком би собі брав, от чесно кажу. От 100%. Мені нормально. Сіль є, смак є, гірчинки немає, желейності ніякої немає. Вона не гливка. От вона в роті вона так вибухає, можна навіть трошки навіть краще за ось цю. Я голосую за, от знову ж таки, мені смачненько. Рибно, головне, що ось ця структура там. Ось структура тримається і має дійсно ікряний смак. О, це у нас цікавий представник. Це у нас Норвен, ікра форелі охолоджена. Є така ж сама в банці звичайній, а ось це саме охолоджена в пластику у нас. Ой, прайс там який? Прайс у нас 314,90 за 90 грамів, це виходить 3500 за кіло. Мені хорошо, мені сподобалось. Який тут аромат? Аромат свіжої риби, до речі. От саме аромат, ну не знаю, там філешки форелі. От аромат філешки червоної риби. Дуже приємно, дуже гарно, але ось ця саме краще з маслом мені з вершковим поєднується, ніж з цим, з крем-сиром, бо чогось крем-сир там трошки перебиває. Але якщо ми їх порівнюємо, якщо на столі буде стояти ось ця, ось ця, ось ця, то я б з задоволенням з'їв. Ось ця я б нормально би з'їв, взагалі без питань. Ну, от саме по рибному смаку, по насиченості, ось це класно. Молодці, молодці. Ще я буду Норвен хвалити. Само собою. Мені от, як вам? Мені продукція Норвен подобається от завжди. Все, що не візьми, все класно. От прям молодці, особливо оселедець. Ось мені ближче оселедець, ніж ось це все. З усього новорічного, знаєте. От оселедець під шубою, все. От 10 з 10 можна закривати цей стіл. Прекрасно, прекрасно. Поки у нас тільки один аутсайдер. Так, поки мені несуть, що у нас тут було по складу. Тут ікра лососова зерниста, сіль кухонна і все. Трошки у нас світло ззаду здохло, ми його полагодили. Ну що, наші два останніх представники, я їх одразу захотів в одному варіанті, тому що, щоб не було методом виключення. Хоча, я думаю, зараз можна буде зрозуміти або ні. Давай. Ну, по розміру ікринок трошечки розумієш, мені здається, де у нас яка йде. Бо, як ви бачите, от у нас справжня ікра, от у нас ягоди вишні. <laughs> Я не знаю, величенькі якісь штуки. Це у нас калина якась. Ну, давайте з ось цієї почнемо, яка по типу не справжня. Майже нічим не пахне. Якщо там десь бульйончиком пахло, тут взагалі ніякого аромату немає. Ну, це лопається, вона солоненька. Вона мені, знаєте, чим віддає? Приправою якоюсь. От якоюсь приправою дійсно віддає. Рибною, мабуть. Не скажу, що прям сильно погано. Ні. От в плані консистенції, от то, що було ось тут, ну просто структура, це от Жахливо. Ось це по смаку, здається, також цілком собі, як імітація, може жити. А що не так?
Вона дуже солона, вона мерзко лопається, вона якась відчуття, ніби ти якесь дуже.
Слізняк, да, якийсь?
Да.
Угу. Може, да, ось цей слізняк трошки є. За рахунок того, що вони величенькі. Якщо б вони були маленькими, я думаю, було б сприймалось набагато краще це. А за рахунок того, що вони великі, вони дійсно по роту розповзаються. Мені по солі норм, бо я більше люблю солене, ніж, що ж ви не кажете, що нічого немає, ніж не солене. Перше місце ось ця, друге місце ось ця, і дай мені ось цю баночку. Це день у день, щось якось так називається вона. Це у нас ікра день у день імітована пастеризована лосось. Отак от вона виглядає. Майже ніякого аромату немає. І всередині, ну да, тут прям все гливке, і воно, бачите, от прям одним комочком. Я не граю з їжею, якщо що. Мам, не треба писати коментарі. І наша остання ікра. Давай одразу баночку, тому що вже зрозуміло, що це. Це у нас Fish Factory, це у нас Литва. Люблю Литву, був у Литві, Вільнюс – прекрасне місто. О, тут прям сильно рибно-ікряний аромат. Свіженько так, боже, все падає. Дивна штука. Ви знаєте, вона лопається, але якась дуже упруга, по-перше, а по-друге, мені смак тіни пішов. Ось морської тіни, який хочеться запити. Смак неприємний, от не подобається. Він, знаєте, мабуть, занадто рибний. Як би це по-дебільному не звучало, що я від дітей риби потребую, щоб вони не були зі смаком риби. Але тут прям насиченість, перенасиченість цього смаку, і мені от дійсно тіною віддає. Що тут у нас написано? Це також в АТБ у нас купувалось. Склад: ікра форелі, сіль кухонна, консервант Е200, Е211. Все. Мабуть, з усіх ця мені найменше сподобалась. Саме з усіх справжніх. Ще якась металевість є. Ну, мені да. З крем-сиром це краще. Але по смаку ні. Це мені нагадує не червону рибу, а от якусь звичайну. Ось це мені не сподобалось по своєму смаку, ось цей кав'яр. Тому давайте будемо чесними, ми зараз підсумки підведемо. По тому, що у нас є з імітованої ікри, ось це дійсно бульйончик, такий непогана штучка, кудись додати, прям нормас. Вони, ну, жахливе пакування, жахливо. Нафіга мені 250 грам? Ось в мене просто в цьому питання. Щоби що. Ось це просто якісь кульки, які мають структуру резинової кульки, буквально.
Ось це жижка. Це жижка, але смак нормальний. Просто в роті не дуже приємно вона відтворюється. Якось так. Тому, якщо б ось це випускалося в форматі ось такої баночки, я б, може, іноді і брав. Чому б ні? От чесно кажу. По нашій справжній дорогій ікрі, якщо по рангу розставити, то, мабуть, буде перша Норвен, друга ось ця, це у нас класичний посол. Ось ця, якщо б не була копченою, тут найкращі ось ці зерна, не зерна, ікринки. Вони тут найкраще лопаються, розкриваються. Але копченка, вона перебиває смак риби. Це мій косяк, потрібно було брати звичайну, але її там не було. Ось це 100% мінус. От у нас, якщо брати супер аутсайдерів, мені сьогодні з кожної категорії це «Вомонд» і це ось цей наш Fish Factory. От вони для мене найслабкіші на сьогодні. Коротше, от такий вийшов випуск, ну, пробний формат, чогось загорілась в мене така ідея. Це по-перше, по-друге, тому що були бонуси в Сільпо, і я вирішив їх витратити на щось. Напишіть свою думку. От дійсно, напишіть свою думку, напишіть свій коментар, якщо ви куштували щось з цих продуктів. Мене особливо цікавить ваша думка про ось це, бо мені дійсно зайшло, я не знаю, як вам. Воно не нагадує ікру, воно нагадує смачненьку субстанцію. Напишіть свою думку про кожен з продуктів, що ви берете, яку в цілому ви ікру берете і який у вас бюджет, от, що вам не, ну знаєте, не жме, що ви так, от жаба душить, і ви такі, ладно. А от щоб просто, типу, банка червоної ікри нормальна, якщо коштує от стільки. То мене дійсно цікавить ця думка, коментарі всі прочитаю і пролайкаю. Попереду у нас або один, або два відео на новорічну тематику, саме в цьому році, і точно одне відео буде в наступному році, в перших числах січня, підсумки року традиційно. Чи потрібен огляд на салати новорічні класичні з супермаркетів? Якщо потрібен, то, я думаю, встигнемо зробити. І плюс буде ще похмільне пиво, я вже сьогодні закупився. Як завжди, вам дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Вживайте те, що вам подобається, нікого не слухайте, кожна думка є суб'єктивною. І реагуйте на тривоги. Ось це головне. Дякую за перегляд.